Час непростий, але в такий, в такий час значення збірної і її виступу зростає в кілька разів, тому що для нації в такий непростий час збірна це є її представлення інтересів цієї нації. Тому бажання успіху, прагнення успіху збірної і досягнення в разі такого цього результату це підіймає дуже сильно. Суспільний національний дух, і це важливо. Тобто в е, таких умовах, у війни, це навіть має більше значення. Тому в цьому сенсі, звичайно, перемога дуже потрібна. Ми розуміємо, що це спорт, вона так само потрібна і нашому опоненту, і опонент дуже сильний. Але я відчуваю в таборі збірної, що хлопці, хлопці готові віддати все і навіть більше заради цієї перемоги. Футбол у нашій країні вже давно виконує соціальну місію. Тут високо в небі журналістів, футболістів та навіть бійців АТО об'єднує не лише спортивний інтерес. Гра мільйонів стала вже своєрідним мейнстрімом, яка дозволяє нам, українцям, донести світу не лише негативні тенденції. Ну во-первых, я считаю, що футбол був і стаються хоч яким-то поводом для на нашої гордості. Пусть мы выигрываем не так уж часто, как нам хотелось бы в этом виде спорта и вообще в спорте, но тем не менее положительные эмоции он нам дает. Более того, другими способами, возможно, заработать их даже сложнее. Поэтому футбол ну, приобретает особую значимость и как объединяющее, и как на начало и как повод для гордости. Так что я думаю, что ребята, во всяком случае, футболисты не полностью сосредоточены на своем деле. Никто не не хочет войны, все хотят жить в мире, и когда там разрешается жизни и гибнут люди, это не может быть ни для того человека, который проживает в этой стране, на которой на которой проходит боевые действия нормально, это не нормально. И это все понимают, и тем не менее мы заложники ситуации, и как мы можем помочь людям? Мы как бы лично, допустим, только на футбольном поле, потому что э, как бы своими результатами э, принести какую-то хотя бы радость э, людям. Э, каждый помогает как может, кто-то занимается благотворительностью. Э, я думаю, что ни один человек не безразличен. Не, безразличен. У каждого свое мнение. и Я уже давно не был в Донецке. Вот уже скоро будет год, как да, вот, да, вот, ну, это было, получается, как раз нас собрали в сборную в мае месяце э, да, 2014 -го года. И после этого уже был отпуск. То есть я, начались уже потихоньку боевые действия подходить к Донецку. Моя семья уехала, переехала в Запорожье. и я уже в Донецке не возвращался. То, что важнее там жизни человеческой, то ничего нет. Поэтому как бы все, что у меня тоже там и дом у меня э, в Донецке. И я понимаю, что это все такое не настолько важно, насколько важно, сколько гибнет людей. Поэтому как бы э, сколько звонят людей из Донецка у меня знакомых, там просят о помощи, что там и э, ничего есть, и работы нет. И, ну, это тяжело воспринимать, поэтому э, как бы переоценка ценностей произошла, это на сто процентов. В связи с этой ситуацией, которая в последнее время происходила, вот, это, наверное, отдушина для болельщиков, это как даже символ патриотизма, можно так сказать. Ну, нет, у нас, кстати, очень тихо все в городе и очень спокойно, на самом деле, там патриотичный город такой, вот, но с, с, с таким, это чтобы с оружием там сталкивался, не сталкивался, но... Дыхание войны. Ну, под... когда, когда выезжаешь за город, то, конечно, чувствуешь, потому что э, блокпосты, э, то есть люди с автоматами, это все чувствуют. Я вообще не понимаю, как можно Украину разделять. Это для меня дико. Я, я сейчас я, точки придерживаюсь. Все мы надеемся на что-то хорошее, лучшее. Точно так же, не исключение я. Я тоже надеюсь, что э, все в ближайшее время у нас эта война закончится и начнется хорошая мирная жизнь, которая. Будет э -э, приносить радость людям. В Луганске очень хорошие зрители. Они всегда поддерживали и ждали, когда команда играет. Приходили много. Сейчас да, мы находимся в Запорожье. И, конечно, да, не, то, не та атмосфера, как бы, люди совсем не ходят. Конечно, хотелось бы вернуться в Луганск, но мы понимаем, что сейчас это невозможно. Ну так, да, Авангард вже там немножко подбит, але все ж туди люди їздять наші, там тренера, в принципі, ну бы повернутися, але я думаю, що ближайшие пару лет туди невозможно. Не можеш людина постійно бути в цій напрузі. Ми ж не можемо в траурі постійно ходити. Так? Футбол повинен бути, ми повинні перемагати не тільки на полі битви, але і в футболі також. У всьому країна повинна бути першою. Наш менеджер взагалі вилітає за день до нашого прильоту. Він усе готує в готелі, зустрічає нас в аеропорту на автобусі. Ми одразу їдемо в готель, там хлопці обідають, мають можливість відпочити одну-дві годинки залежно. Це все залежить. От, наприклад, зараз тривалий переліт трошки менше часу. Потім ми їдемо на тренування. Перед тим я разом із Михайлом Івановичем і ще одним гравцем їдемо на прес-конференцію. Потім тренування, 15 хвилин будуть відкриті. Для преси хлопці працюють, тренування повертаємося. Хлопці мають вечерю, мають теоретичне заняття, відпочинок. Ось так проходить день, вони відпочивають, сплять, потім наступного ранку, можливо, ми прогуляємося з цією командою традиційно. До питання Донбасу Донбас був, є і залишиться українським. Ніхто його від нас не забере. А якщо прийдеться, там можна випалити вогнем все і українці там залишаться. Тому що там, після 30, голодомору, 32-го року залишили, заселили всяким збродом. К игрокам, ни, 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 ни по самоотдаче, значит, ни по выполнению значит, тех тактических схем, которые были им предложены. Так что то, что касается результата, мы почти всегда говорили, что всегда значит, еще ни один отборочный не прошел. Значит, Весь свій призву, сильно офлубіли своє положення цим богастиком. Що... І Македоні, і Білорусь, і ралі, так, Факти на Святого Ставину. Задання стоїть виходити напряму, тому я думаю, ще не все загублено нам і Словаччину грати на виїзді, і іспанці вдома приймати. Головне, щоб цю гру поставити за якусь точку відправки, зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цього не можна забувати, а треба тільки від неї війти вперед, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед нами стоять.